п'ятдесятого. В п'ятдесятому мені то були два такі томи грубі, як оце, але то були тверді обкладинки сині. тридцять шостий рік, тридцять сьомий. В п'ятдесятому році десь на початку року, десь на перед весною, <clears throat> дав читати, такий був районний провідник Коцар Коломийського району, на, район, районний провідник. А він загинув двадцять восьмого липня в Корниші. І десь книжки лишили, якщо криївка була десь в лісі, то в бункері, то там пропадає. А якщо когось в хаті була криївка, то господар собі забрав, я книжки ті втратив. Книжка вийшла дев'яносто другого року. Я хочу ще сказати, Гозир Горський був в Коломиї. тридцять восьмого року він був в Коломиї. Це є фотографії, де є наші, може знаєте, яка була Марія Вонсул. Має таку звати пані.
Так, Вонсер, ну а як?
Є на фотографії, він є там Марія Вонсул і ще й жінки коломийські. Сестра Марії Вонсул, забув, як вона звати,
Ні, ні, то не сестра, то її.
дві сестри, Марта, Марта, є знимка, там є Гозир Горський, Марія Вонсул, Марта Вонсул, ще кілька жінок є. І, до речі, в книжці, в одному виданні Коваля є ця фотографія. Я йому написав, хто там є на тій фотографії, де там хто є. Далі, про, але про, наприклад, про Коваля. Значить, з дев'яносто другого року книжка, а в школі, та ми всі в школі, я вчився в школі при совєтах. В сорок дев'ятому році кінчав десятий клас, та ми в школі всі читали Холодний Яр, ті, що я, то мої книжки. Класи шостий по десятий ми в школі при совєтах весь час читали Холодний Яр. І всі такі, такі був Чернишенко Григорій з Кіровоградської області, він потім був десь ЦК якимсь відділом командував по газу і нафті. То він теж читав цей Холодний Яр в школі, в дев'ятому класі, в десятому таке. А тепер таке, в дев'яносто другому року вийшла ця книжка у Львові, «Червона калина» видала, я мені привіз Луенко зі Львова. А тоді я був знайомий заочно, Лук'янко мене познайомив з Григорієм Гребенюком, кандидат технічних наук в Києві. Він був у редакції газети «Нескорена нація», «Нескорена нація», то була організація Д С У Державна самостійність України. Я йому порадив цю книжку прочитати. першого червня дев'яносто другого я дістав від нього листа, я лист віддав у Коломийський музей визволення змагань. Ви підіть, почитайте, що він там в тому листі написав. Що ця книжка йому перевернула світ. Каже, мама розказує його про того отамана Квашу, вона їх знала, бо він з тих, з тих теренів, десь тих Холодний Яр, з тої території. Він сам жив у Києві. Він дав цю книжку прочитати Роману Ковалю, своєму товаришу по Д С У і Нескореній нації. Він в мене був, він помер минулого року, був у мене два роки перед тим. Привіз мені книжку свою таку велику, як це «Спогади українця», про своє, він старший за мене, пережив Голодомор, тридцять третього року.
Коваль прочитав цю книжку, і звідти появився клуб, історичний клуб «Холодний Яр». Тому що я порадив йому книжку прочитати, не йому, Гребенюку. А Гребенюк дав йому, і звідти вийшов клуб «Холодний Яр». Так що цей історичний клуб і чотирнадцять видань, тому що я йому порадив прочитати книжку тільки. Що то за книжка «Холодний Яр»? Я коли по школах виступаю за дітьми, я говорю, найкраща книжка дев'ятнадцятого століття є Шевченко, Кобзар Шевченко. Уявіть собі українці, який не знає Шевченка, ну, що бракує в душі, правда? Так бракує тому, хто не знає Холодний Яр. Я по школах кажу дітям, не маєте права померти, поки ту книжку не прочитаєте. Якщо ви хтось не читав, то мусите прочитати. Дійсно, це є найважливіша книжка двадцятого століття, що так. Найкраща українська прозова книжка про боротьбу. Я на цій книжці видно, так, на Шевченку і на Кобзарі, і, то, і на Холодному Ярі. Тому я був в цій організації, і був двадцять років в таборах. Я в таборах був, я нічого, ні, мама мені писала, колись маю лист в музею дав, що тобі тюрма була, була тобі раєм. Я був радий, що сидів. Я там був з Горбовим, наприклад, де б я Горбова на пів лагеря сидів, до що адвокатом Бандері по шавським процесу. Я з ним був більше року в одному таборі. З Лук'янком познайомився, з Дужим Петром. О, Лук'янко тепер мені книжку прислав. На Великдень. Від хахла до українця називається книжка. Ще написав, читай живця. <laughs> Так що я радий, що я сидів скільки років, якби я не сидів, би тих людей не знав. Петром Дужим, може, може знали Петра Дужого. Ну, є ті книжки, в двох томах є Степан Бандера «Силу нації», два томи є такі великі, українська справа в минулому і тепер. Ну, може знаєте, такі томи. То я з ним був у Тайшеті. З Михайлом Сорокою був в Тайшеті. Взагалі, так що то варто було посидіти, з ким, де б я тих людей так видно, з тих таборах. Дякую. Але та книжка дійсно, це найкраща книжка двадцятого століття, це не книжка золота. Я знаю за факт, не читав кожен рік. Я тепер маю ці видання дев'яносто другого року. Видання ще Черкаське одинадцятого року. Внуці свої одинадцять рік подарував книжку, цю книжку. То є книжка, що мусить, хто не читав, мусить прочитати. Не маєте права померти, поки її не прочитаєте.
Правильно.